Я до того, що слідкуйте за побажаннями. <clears throat> Окей, друзі, беремо, будь ласка, Федір.
На горі, на маківці, там ся били січові стрільці, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права.
Ідея створити антологію пісень української боротьби в мене з'явилася давно, однак після повномасштабної війни я відчула, наскільки важливо зараз зробити, об'єднати ці пісні в один альбом і показати тяглість української боротьби. В нашому проєкті, в нашому альбомі будуть пісні і столітньої давності, і абсолютно нові, які вже народилися після початку повномасштабної війни. Кожна з них унікальна, унікальні артисти, які його виконують. Все це буде звучати в супроводі симфонічного оркестру. І ще одна фішка цього проєкту в тому, що ми створюємо не тільки треки, які ви будете слухати, але ми створюємо мінусівки. Тобто ми викладаємо оркестрові професійні, дуже круті мінусівки для широкого загалу. І кожна талановита дитина, людина, в якої нема можливості створити дорогу таку оркестрову мінусівку, тепер може співати ці пісні на шкільних святах якихось, на якихось урочистостях, на поминальних заходах, на заходах таких важливих якихось подіях в житті нашої країни. Я дуже-дуже-дуже хочу, щоб ви підписалися якомога швидше на наш YouTube канал Територія Анжеліка Рудницька і чекали треки, які ми будемо поступово викладати. Дякую всім!
Це повстанська пісня, яка з нами вже і пройшла довгий шлях. Ми... Давайте за.
Всім привіт! Ми Шпилясті кобзарі, беремо участь у проєкті «Століття незламності. Історія української боротьби. Пісня».
В цьому проєкті ми будемо виконувати повстанську пісню «Там на горі на маківці». Для нас вона є знаковою, тому що пройшла вже з нами досить довгий шлях. Ми познайомилися взагалі з таким жанром пісень ще в Кобзарському коледжі. І, як часто говоримо, робили це ще до того, як це стало мейнстрімом. От, і ці пісні завжди з нами, і особливість саме цієї пісні, що незважаючи на її такий позитивний, вайбовий і веселий характер музичний, там досить такі героїчні, складні і серйозні слова, і складні тексти. Це взагалі дуже цікаво, такий нонсенс, як тоді у тих солдат повстанської армії поєднувалась така музика і з таким текстом. Тому думаємо, що долучившись до цього проекту і виконавши цю пісню, це буде ще одним таким нашим кроком до боротьби на культурному фронті, до перемоги і до кращого життя.
Отож шукайте на всіх платформах наш проект і бандура. Це круто!
У нас в студії сьогодні шпилясті кобзарі Юрчик,
Підемо, боротися
Ігор Добрянський, ну він сьогодні теж шпилястий кобзар.
рівні права.
Біля мікрофона Вова.
Добре б'ються йдуть.
Він же наш не тільки шпилястий кобзар,
Підемо, боротися будемо.
але й наш захисник
За рівні права державу, хлопці, боротися будемо.
Сергійко.
За Україну.
І, як завжди, там вирішує якісь справи. <laughs> Джусик. Працюємо, працюємо.